Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний сік з малини. Малину я почистила, щоб не було якихось мушок, сміття. Гарненько перебрала її. Маю кілограм малини, кілограм цукру і двісті п'ятдесят грам води. Воду я закип'ятила і до води буду всипати цукор. Ось, перемішую добре цукор з водою, щоб добре він розійшовся. Ось, цукор розійшовся, і тепер я всипаю до цього сиропу малину. Ось, ставлю на середній вогонь, щоб закипів. Ось, малина закипіла, вистигла. Зараз я її буду переціджувати через марлю. Ось, малину я буду переціджувати через марлю, на друшляк і через марлю. Ось, сік я перецідила. Зараз вливаю знову в каструлю і ставлю на великий вогонь варити п'ять хвилин. Ось, зняла я сік з плити і зараз буду наливати в банки. Банки в мене простерилізовані, кришки також простерилізовані, все підсушене і наливати буду сік. Ось, заливаю сік в банку. Сік готовий. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!